Привіт! Мене звати Артур, і сьогодні ми поговоримо про те, як засвоювати енергію сонця. Сьогодні такий чудовий день, день сонцестояння. І звісно, що це не про електроенергію, не про те, як користуватися батареями, а про те, як взаємодіяти з сонцем. Сонце світить постійно, і, як ви знаєте, ну, взагалі у нас такий сьогодні дуже свободний формат, але я дам таку коротку практику, те, що можна використати практично. Сонце світить постійно, і ви знаєте, що ми часто те, що постійно відбувається поруч чи з нами, ми перестаємо це сприймати. Да? Ми це сприймаємо як належне і перестаємо звертати свою увагу. А сонце, тим не менш, дає енергію всьому живому і дає енергію нам. А простий приклад, чому ми не засвоюємо енергію сонця, може бути, наприклад, коли ми згораємо під сонцем, да? Коли літо, шпарить сонце, і ми потім, наша кожа червоніє, тобто ми починаємо шелушитися, збрасувати шкіру там, і так далі. Тобто ми не можемо повністю сприйняти всю енергію сонця. І для того, щоб це зробити, можна просто до нього звертатися. Тобто рівнів взаємодії з сонцем дуже багато, можна заглиблюватися у це. Але починати треба з того, що ми просто звертаємо увагу на це, просто звертаємо увагу на сонце і звертаємось до нього. Причому практики можуть бути різні. На світанку, коли сонце заходить, ну тобто вони будуть відрізнятися. Але вже просто звертаючи увагу на сонце, дякуючи йому, ми вже свою увагу туди спрямовуємо і ми вже починаємо по-іншому з ним взаємодіяти. Ну, ви знаєте цей принцип, де увага, там і сила, там енергія і так далі. Як я роблю? Я з сонцем взаємодію дуже давно. І такі результати, ну, що каже про те, що ми починаємо відчувати сонце більш тонко. Наприклад, я коли був студентом, я їздив в електрички і була зима, наприклад, да, і електропотяг їде там рано, і сонце встає пізніше, ну, тобто там десь біля 7 години може вставати. Да. І в цей час я був в дорозі, і, звісно, як нормальний студент, я спав. І в якийсь момент я просто просинаюсь, я вже тоді взаємодіяв з сонцем, і в мене така думка: о, здається, сонце встало. Я просто запам'ятовував час.
А потім я приїжджав і дивився в календарі. Ну, тоді <laughs> ще не було можливості відразу подивитися в інтернеті. Я дивився в календарі і бачив, що я дійсно прокинувся саме в момент сонця. Тобто сонце починає нам відповідати, ми починаємо прокидатися за хвилину до сонця. І воно нам дає енергію, ми її засвоїмо. Як звернутися до сонця? Абсолютно просто, своїми словами. Краще всього почати з того, що робити це, коли сонце всходить. Ну, тобто самі перші промінці, вони такі самі насичені, самі наповнені. І ми звертаємось до сонця, ми просимо, ми можемо просити на трьох рівнях. Ну, по-перше, можна просити, да? Можна сказати «дай мені». Дай мені, будь ласка, оце, оце і оце. Зараз скажу, що саме. А по-друге, можна не просити, а дякувати за те, що воно дає. Тобто я дякую тебе за світло, я дякую тебе за тепло. Це вже буде трошки більш високого рівня практика. Тобто ми вже дякуємо сонцю за те, що воно нам дає. І от ми прокидаємось, йдемо до сонця. Неважливо, ви можете вставати пізніше, якщо сонце вже встало, нічого страшного, можна і вдень це робити. От, можна це робити тоді, коли ви це згадуєте, в будь-який момент. І ми можемо звертатися на трьох рівнях, на рівні трьох наших структур: розуму, почуттів і тіла. Що ми про розум знаємо? Ну, у нас є думки. Да? Ну, зараз не будемо говорити про те, наші вони, не наші, приходять вони до нас, чи ми їх створюємо. Зараз не про це, зараз про те, що у нас є просто розум, у нас є там думки. І вони можуть бути хаотичні, чи ми можемо ними керувати. Да? Тобто ми можемо якийсь порядок там навести, ми можемо мати внутрішню ясність. І от коли ми звертаємось до сонця, ми так можемо і промовити: дай мені, будь ласка, ясність. Дай мені можливість керувати своїми думками. Чи, як я казав, дякую тебе за те, що ти даєш мені ясність. Дякую тобі за те, що ти даєш мені можливість керувати своїми думками. Дякую тобі за те, що я вмію свій розум тримати у тиші. Дякую тобі за те, що я керую своїми думками. Тобто ми просимо чи дякуємо на рівні розуму. Тобто ми ці лучі, промінці розпаковуємо на рівні розуму. До речі, про розпаковку промінців. Це дуже такий об'ємний момент, але я думаю, що ви всі знаєте, більшість з вас знають про ефект двох щілин, да, коли фотон він веде себе як хвиля чи веде себе як частка. Якщо про це не знаєте, то напишіть у коментарях, я зніму про це окреме відео. Але це вже доказовий факт. І якщо ми звертаємось до промінців, в принципі, то вони дійсно розпаковуються, там дуже багато всього. Повертаємось. На рівні розуму ми звернулись, отримали, да, ясність. Розпаковуємо ці властивості промінців у собі у вигляді того, що у нас стає ясним наш розум. На рівні почуттів ми просимо тиші, ми просимо відсутності тривожності, да? Ми можемо попросити спокою, ми можемо попросити гармонійних внутрішніх почуттів, ми можемо попросити тиші у серці, ми можемо попросити спокійно все сприймати. Ми можемо попросити звернутися до сонця, щоб воно нас навчило керувати своїми почуттями. Я тобі дякую за те, що ти мене вчиш керувати своїми почуттями. Я тобі дякую за те, що ти розкриваєш у мені ці можливості. Я тобі дякую за те, що у моєму серці тиша. Я тобі дякую за те, що ти мене вчиш радіти життю. Тобто ми просимо радості, ми просимо тиші, ми просимо задоволення. І на рівні тіла. На рівні тіла прям конкретно. <laughs> Це може показатися таким, знаєте, странним. Вот, але насправді у промінцях є все. І ми, ну, я коли звертаюсь, я конкретно кажу, дай мені здоров'я, тобто ми можемо подякувати знову ж таки. Дякую тобі за те, що ти мені даєш здоров'я, дякую тобі за те, що ти мені даєш здорове тіло, дякую за те, що ти мені даєш силу, за те, що ти мені даєш міцне тіло. І тут я конкретно проговорюю мікро-макроелементи, які нам потрібні. Їх не так багато. Це мінерали, ферменти, поліненасичені жирні кислоти, амінокислоти, вітаміни. Да? Я прямо кажу, дякую тобі за те, що ти даєш мені мінерали. Дякую тобі за те, що ти мені даєш вітаміни. Дякую тобі за те, що ти даєш мені амінокислоти. Дякую тобі за те, що ти даєш мені поліненасичені жирні кислоти. Дякую тобі за те, що ти даєш мені ферменти. Тобто я прям проговорю і я ще уявляю, як я ці промінці розпаковую собі, як я сприймаю їх і розпаковую собі. От, ну, навіть якщо сонця не видно, тобто бажано це робити, коли ви бачите там перші промінці. <laughs> Доходило до того, що я коли жив у багатоповерхівці, я знайшов ключ і від Як криша <laughs> називається, не пам'ятаю українською. Я знайшов ключ, дістав цього ключа, але сонця все одно не було видно. Я виходив туди з табуреткою, зі стільцем і все одно не бачив перших промінців. Бажано бачити, але якщо ви їх не бачите, це не важливо. Ми можемо все одно повернутися у бік східу і запитати, попросити те, про що я до цього казав. Да? Тобто подякувати за те, що вона нам все це дає. От, якщо погода така, що сонця не видно, все одно ми звертаємось, ми дякуємо йому, ми це все отримуємо. Тобто в нас це все починає розпаковуватися. Ось така простенька практика для того, щоб навчитися сприймати сонячні промінці, щоб розпаковувати їх у собі. Да, давайте повторимо. Головне – це просто наша увага і те, що ми до нього звертаємось. І другий момент – ми говоримо на рівні розуму, на рівні серця і на рівні тіла. Тобто дякуємо за те, що воно нам дає міцний розум, керування думками, керування почуттями і міцне тіло. На цьому дякую, на цьому все. Підписуйтесь, далі буде ще корисне відео.